Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі Аудіоказки від Артема. Сьогодні я буду читати для вас цікаву казочку, яка називається "Печера чорного кальмара. Морський детектив". Але перед цим поставте лайки, підпишіться на мій канал, а ми починаємо! Напад на дні бухти. Карасик Юрась потрапив зі ставка на в море. Ось як це сталося. Жив собі Юрась із карасями та іншими річковими рибами. Намагався не сваритися із сусідами, дражнив разом з безкитниками, друзяками старого лінивого сома, старався не потрапити на рибальський гачок, якось прогавив, задумався про свої карасячі справи. Клюнув на принаду, думав, усе сковорідка. Таку приказку від тата перейняв, а той від діда. Промовляють її, коли справи кепські і зараз засмажать. Аж ніяк. Пощастило Юрасеві, бо того дня рибалці не таланило. Геть не клювало, крім дрібненького карасика. Похвалитися нічим. Уже націлився рибалка викидати Юрася назад. Хай би плавав, виріс більшим, потім ще раз попався б. Зрадів карасик. На волю вийде, потім хай спробуй зловити. Аж тут знову не фортуна. Синок спро... випросив у батька рибку для якихось своїх дослідів. Злякався Юрась іще більше, бо тут уже навіть не сковорідка світить. Чув про різні досліди від старого лінивого сома. Той не ображався, коли його дражнили. Навпаки, іноді сам підігравав молоді. Ще й міг повідати різні цікаві історії, яких за своє життя чимало мав. Наприклад, про досліди. Ледве хвалився, втік колись від безумного вченого, котрий хотів зробити із сома рибу кита.
Злякався Карасик, що ж з нього теж хижака робитимуть? Але ні, хлопчина виявився допитливим. Поселив Юрася у великій білій ванні, випросив у батьків морської солі й розчинив у воді. Вирішив дізнатися, чи може річкова риба зробитися морською, бодай набути звичку життя в морській воді. Морська вода солона, та якщо додати у воду з крана морську сіль, куплену в магазині, ця вода перетвориться на морську. Не дарма ж морську сіль так назвали. Карасик чекав на гірше, але раз і пристосувався до солоної води. Виходу іншого не мав, бо не адаптується бідося. Хлопчина-дослідник виявився задоволеним і не думав продовжити досліди в природному середовищі. Усе обміркував, готувався їхати з батьками на море. Торочив про екзотичних риб, і тато пообіцяв йому роздобути кількох на місці. Юрась мандрував із хлопчиком у великій скляній банці, тісно обмежений простір, але терпів, куди діватися. За терпіння й дістав винагороду. Вихлюпнули карасика зі скляного полону в морську бухту. Щойно пірнув, злякався. Та оговтався швидко, гойднув хвостом, запрацював плавцями і незабаром освоївся. Чувся в морі після ставка, після ванни і тим більше після скляної банки дуже вільно, комфортно, чудесно. Тут усе було інакше, починаючи з води. На смак не те розбовтане дослідником, але досить схоже, та й вода прозоріша синьо-зеленого кольору. Зовсім не сумував тепер Юрась за рідною ставковою каламуттю. Лише якийсь десяток хвилин плавав на новому місці. А вже тут усе-все подобалося. Простору більше, краєвиди яскраво загадкові, химерні рослини й не менш неймовірні, небачені дотепер, мов чарівні мешканці. Аби ще з кимось познайомитись, задружитися, і стане карасик справжньою морською рибою, не гіршою, ніж народжені тут. Подумав так. І враз дуже сильно штовхнули вбік. Юрась утратив рівновагу, безладно замахав пальцями, плавцями, перекинувся у воді через голову, одразу ж перекинувся вдруге. Точніше, перекинули його ще до шкульнішим поштовхом. Досвід непростого життя в ставку допоміг. Знав Юрась, хто вдарив раз і не дістав здачі, нападе вдруге. Знову не отримає відповідь, ударить втретє. Тому карасик до нової атаки готувався і вчасно шаснув убік. Нападник ціль не знайшов, зупинився, не зміг, утратив підводну рівновагу, закрутився дзигою. Юрась не пішов у контрактику. Той таки досвід навчив спершу роздивитись, з ким доведеться мати справу. Карасик відплив ще трохи далі, впер плавці в боки. Хто це тут у нас? Ану покажись, рибо добра. Почулось не так люте, як здивоване, ще й змішане з обуреним. Ти кого доброю рибою назвав, Бевзю? Зараз скуштуєш моєї доброти. Нагодую нею так, що вдавишся. О, а воно різне, вигукнув Юрась. Бачили ми в ставку таких. Але збрехав і подумки визнався. Не бачили в їхньому ставку такого чуда, яке плавало навпроти. Красень. Войовничий, небезпечний задирака, та все одно красень. Ніде правди діти. Шкода такого модника бити. Що ж, друзі, перший розділ закінчився. Дякую, що дослухали його. Бувайте! Завтра буде другий розділ цієї книги. Па-па!